Зараз я розумію, якщо произойшов обмін і в течение часу він не подзвонив, немає сенсу дивитися ці списки, тому що його там не буде.
Чоловік Ганни у Зе Ес У з дві тисячі тринадцятого року проходив службу у Вугледарі, рідному місті жінки. Там майбутнє подружжя і познайомилось. Згодом переїхали у більш безпечне місто.
Він переймався так, що там небезпечно для нас. І плюс він би не зміг приїжджати туди і так, як він був тут вдома.
Старший сержант-розвідник сімдесят четвертої О Ер Бе по півроку перебував у АТО, тож родина звикла, що чоловіка місяцями могло не бути вдома.
Стояв на захисті Іловайська, Мар'їнки, він навіть потрапляв в Іловайський котел. Ну, пройшов це все. Повинні були вже в квітні двадцять другого повертатися, ротація повинна була бути. Але, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення. Вони були неподалеку від міста Маріуполь. І коли це почалося, їм сказали видвігатися в Маріуполь і стоять на обороні міста Маріуполь.
А далі бої у місті, оточення, Азовсталь і наказ від керівництва про вихід у почесний полон без катувань і допитів. Однак і на це чоловік спочатку погоджуватись не хотів.
Він казав, що я не хочу виходити, я хочу спробувати на прорив, але це шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Ось він питав в мене, що робити. Ну, мені потрібен чоловік живий, я не знала. По-перше, ми всі повірили, тому що в цьому приймали участь міжнародні організації, ми повірили дійсно в три-чотири місяці.
двадцятого травня військовий вийшов з Азовсталі, був без поранень і, за словами дружини, важив більше ста кілограм. Однак згодом жінка помітила критичну втрату ваги і сліди побоїв.
Тут видно шишки на лбу в нього. І це останнє фото, там, де його вже засудили. Він засуджений так званим Д Н Р на двадцять чотири роки ув'язнення. Ось. І по відео, які викладали, а їх доволі таки багато викладали на каналах Р Ф, телеграм-каналах, я бачила, що мого чоловіка катували. На ньому є і шрами, і побої. Звільнені з полону також переказували мені, коли були в Таганрозі, що вони його там не бачили, але вони його чули. Чули, як його катували. Я знаю, що до нього приміняли ток, тобто йому підцепляли к ногам, у них це так називається жабки, підключали дванадцять вольт і змушували взяти провину на себе, плюс йому робили підвішування.
Підконтрольний Москві так званий Верховний суд звинуватив чоловіка у начебто жорстокому поводженні з цивільним населенням на окупованих територіях.
В совершении каких преступлений вы обвиняетесь?
Обвиняюсь в нарушении ведения боем против мирного населения, статья триста девяносто шесть, в убийстве мирного жителя города Мариуполя.
Вони усіх наших хлопців судять по одній статті. Тобто їм потрібно, щоб преступлення, які вони совершили в Російській Федерації в місті Маріуполь, вони стерли з лиця землі цей город. Ось їм потрібно на когось це все повісити. І вони вирішили таким способом повішатися на наших хлопців. Я впевнена, що доказів цього немає. Мій чоловік мирних жителів не вбивав.
Чекають на повернення батька двоє дітей. сімнадцятирічний син сам все розумів, а от молодшій доводилось пояснювати, чому тато не бере слухавку.
Молодший, так, мабуть, було важко розповідати їй, тому що на той час вона ще маленька була, їй лише п'ять років було. Якраз три-чотири місяці, це повинно бути серпень, в неї день народження в серпні, і вона дуже чекала його на день народження.
Родина з перших днів полону почала активну боротьбу за повернення чоловіка.
Я ходжу з ней на акції і дуже хочу, щоб повернувся мій тато.
Окрім акції, родина щомісяця їздить до координаційного штабу, спілкується з представниками О О Н та Червоного Хреста.
Ну і вирішили так, зробити куточок, щоб він, коли приїхав, він бачив, що ми за нього боролися, ми не сиділи, склавши руки, що ми його дуже чекали і дуже любимо.
Щоб я бачила і дуже, ну, не забувала за нього, щоб подумала о ньому. І він був зі мною завжди рядом.
Поки за два роки жодного засудженого не повернули, та Ганна переконана, її чоловік буде вдома.
Кожного разу ти думаєш, ось, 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 це ще на один місяць менше залишилось чекати.
Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.